Міжнародний легіон ГУР показав відео серпневої операції на Кінбурнській косі, яка тимчасово перебуває під контролем ворога. Спецпризначенці вразили дронами спостережні пункти ворога, техніку та особовий склад. А ще встановили бойовий прапор розвідки біля укріплення росіян на позиції пам'ятник Суворова. Пізніше на тимчасово окупованій Кінбурнській косі було також встановлено і прапор України.
В разі потенційного конфлікту з НАТО Росія могла би вдарити вглиб Європи ракетами з ядерними боєголовками. Для цього навіть готувала свій флот ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Про це стало відомо Financial Times з секретних документів. Видання зазначає, що карти були зроблені для презентаційних цілей, а не для оперативного використання. На них вибірка з тридцяти двох цілей НАТО в Європі для російського військово-морського флоту. А нещодавні російські навчання свідчать, що дані секретних документів все ще відповідають військовій доктрині, хоча й були складені між дві тисячі восьмим і дві тисячі чотирнадцятим роками.
І зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, для початку нашої розмови розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз в українських морях і що з ворожими кораблями? Чи спостерігаємо ми їх там?
Вона залишається доволі стабільною останнім часом. Як ви бачите, ворог вже нарешті змирився, мабуть, десь з тим, що Азовське море є для нього дуже небезпечним. Там ми не спостерігаємо досить давно жодних одиниць. Нагадую, сталося це після удару по одному з паромів, «Славянін», який називається. І, відповідно, після цього ворог не повертався в акваторію Азовського моря бойовими одиницями. Що стосується Чорного моря, там ми на, на бойовому чергуванні спостерігаємо підводний човен. Він так само знаходиться здебільшого у східній частині Чорного моря, тобто перебуває саме на чергуванні. Це не означає, що його не може бути застосовано за прямим призначенням як ракетоносій, але в будь-якому разі останніми, останнім часом так само такої практики нема. Надводні кораблі в акваторії Чорного моря не виходять. Але, тим не менш, спостерігається активність авіації, в тому числі, числі авіації Чорноморського флоту. Вона різноманітна, це і патрулювання, це і розвідка, можна побачити в повітрі, в принципі, і бомбардувальники, але, знов-таки, останні спроби застосування подібних одиниць не досягли успіху.
Пане Дмитре, з приводу ось цієї операції на Кінбурнській косі, тут, можливо, не було би зайвим проговорити, в чому важливість ось цієї коси, зокрема для мореплавства.
Якщо брати виключно таку складову, як цивільне судноплавство, наприклад, ну тут насправді багато складових. Знов таки, з Кінбурнської коси ворог продовжує обстріли південних районів Миколаївської та Херсонської областей. Знов таки, це не секрет і не нова інформація. І отримує відповідь періодично в тому напрямку. І окрім того, з цієї локації вони можуть обстрілювати судна, які могли б вийти в акваторію Дніпробузького лиману. А це, як ви розумієте, шлях до морських портів Миколаєва. Тому, і окрім того, цю акваторію ще треба обстежувати щодо мінної безпеки, тому що саме в цю акваторію, в цю ділянку впадає з Херсонщини Дніпро, і відповідно туди після знищення росіянами Каховської ГЕС могло потрапити досить багато вибухонебезпечних предметів. Якщо там судно змивало, то що вже казати про міни? Тому так, ця акваторія, вона для нас важлива і, на жаль, станом на зараз вона прострілюється з Кінбурнської коси. Тому так, ця локація для нас є важливою, як і для росіян, звісно.
Пане Дмитре, впевнена, що ви так само до ефіру читали, можливо, чули цю інформацію від Financial Times про те, що Росія в разі потенційного конфлікту з НАТО могла би використати ядерні ракети, вірніше ракети з ядерними боєголовками і вдарити з кораблів по деяким європейським містам. Насправді, мені здається, що нічого нового з цієї інформації ми не почули. Але от зараз, зважаючи на повномасштабне вторгнення Росії на територію України і на ті втрати, які Росія понесла, зокрема, і в морях, чи цей потенціал знизився, чи є ще в Росії така можливість, і що вона робитиме далі? Тому що ось ці доктрини, які були складені кілька десятків років тому, вони ще існують.
Мавпа з гранатою – це завжди мавпа з гранатою. Це треба розуміти і завжди тримати в голові, так? Е, тактика росіян, яка дуже часто е, на Заході називають як сумасшедший Іван, це у них теж така національна е, забава, одна з їх, е, з їхніх скреп, так званих, коли вони е, вдають е, того е, дурачка з каменем, який може там побігти когось вдарити. Е, це так само е, здебільшого тактика залякування. Давайте згадаємо Карибську кризу. Е, тоді е, країна е, ця мала більше спроможності, більше потужності, більше населення і більше, більшу незалежність і самостійність. Як би там не було, якою б вона поганою не була, але все ж таки навіть в той період розквіту цієї імперії в тому вигляді червоної на той момент, фактично вони собі це дозволити не змогли.
Тому, звісно, це більше питання до стратегів та істориків, наскільки там велика вирогідність подібних застосувань.
Угу.
Це вже, скажімо так, з площі прогнозування, так, треба знати всі е, елементи цього рівняння для того, щоб його вирішувати. Але е, ядерна зброя в будь-якому разі – це от той елемент, е, після застосування якого вже нема нічого. Не в сенсі того, що все знищено, а в сенсі того, що це останній, останній козир, остання така карта, е, яку розігрують, е, мабуть, в тому випадку, коли вже насправді нема чим грати. Це не та карта, яку використовують безпосередньо під час гри, скажу так.
Пане Дмитре, дякуємо вам за ваші коментарі.
Дякуємо.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.